Доброго вечора, ми з України.
Парфкотани, привіт! З вами, як завжди, Юра. І сьогодні я знову не сам, а з українською парфумеркою, засновницею бренду Sentire Parfums Натою Дишлюк.
Всім привіт!
Ми складаємо топи на осінь, а сьогодні я для вас підготував саме ті аромати, які я носив частіше всього восени. І бонусом те, що я придбав у Нати її аромати з бекстейджу, про які ще ніхто не знає. Було дуже багато в тебе на бекстейджі ароматів, але я зібрав просто вершки, і вони в мене опинилися в колекції.
Так.
І ще для вас подарунок від Нати. Ми будемо тестувати компоненти.
Так, уперше я роблю це на камеру взагалі. Я трошечки принесла чогось, ви побачите це пізніше.
І я це протестую вперше. Отож, друзі, гарних вам емоцій, парфюмерних відкриттів і поїхали!
Поїхали!
Частіше всього восени я носив Сержа Лютана. Це п'ятигодинковий чай, да? Five o'clock.
А, жинжембр.
От те, що сказала Ната. Це просто нереальний парфюм. Це просто для мене він просто вау. Чому він мені подобається? Він дуже затишний, він звучить протягом усього часу. Коли ти наносиш чотири пшики, туторіал від мене, куди я наношу. Це е, за шию, на руку, на якісь пульсуючі точки. І ти відчуваєш протягом всього дня. І це надає такого вайбу затишку. І ти працюєш, отримуєш протягом дня певні емоції, і це просто той вайб, який твій кокон, який тобі нагадує про те, ось я тут, ось я тут, ось в тебе в такий настрій. Не забувай про те, що ти маєш саме цей настрій. Що тобі нагадує цей аромат? Тобі подобається, не подобається?
По-перше, хочу відмітити, що для мене усі, усі лютанці, я є поціновувачем цього парфумерного дому, дуже люблю, особливо старенький, колекціоную їх. Мені подобається, що у них у всіх є така міцна деревна база. Дуже. Знову можна тут, якщо починати так копатися в ароматі, можна відчути, що ось цей кедрово такий вайб може нагадувати трошки і фемініту, і які шпільки, як їх усі називають, багато ізо, багато деревини, трошечки майже в усіх таких конструкціях використовують і, як не дивно, фіалковий елемент, який називається альфа-ізометил-іонон.
Угу. Угу.
Він підсилює звучання кедру, він дає таких майже гумово-деревних нот, є чудовою базою, на яку накладається чай та спеції.
Угу.
Тобто він як, як така Подушечка між деревом і спеціями. Мені дуже подобається імбир тут. Мені дуже подобається нота чаю і, звичайно, мені подобається дерево, якого я відчуваю найбільше.
Ти знаєш, Нат, от не заявлено чай, чая такого явного тут не відчуваю. Деревні ноти, ноти з пилу, солодкаві якісь ноти тут є, кедрові, і він для мене просто нереальний маскулінний вайб.
Кедрові. Угу. Маскулінний, справді? А якщо от зараз так же принюхатись, тобі трошки базовий фемінітин, але не такою солодкою, не віддає у гарному сенсі.
Е, я з тобою погоджуюся, в кожній з композицій Лютанса можна знайти відголоски того чи іншого парфюму. Так, є таке, але мені от прям, якщо фемініта вона більше в жіночу сторону, то цей от прям чоловічий-чоловічий, він просто джентльменом.
Дуже подобається колір. Я не можу, мені взагалі подобаються ці кольорові, такі майже як еліксири у кожному флаконі.
Класно.
Це якийсь особливий фетиш.
Крутий. Рекомендую. Друзі, і наступний аромат, який я носив частіше всього, це від бренду Penhaligon's Savoy Steam. З цим парфюмом мене познайомив Кріс, він мені про троянду шафран, і він дуже стійкий. Просто нереальний вайб троянди, шафрану, і він звучить протягом усього дня.
Прикольний, я, мабуть, його якось так пропустила і жалкую, що не познайомилась з ним раніше, але дякую, що познайомив мене, дуже гарний. Penhaligon's дуже люблю. Знову дерево, приємне дерево, я відчуваю його сильніше, ніж квіткові такі ароматичні ноти. Для мене він, перш за все, ароматичний, деревний, трошки спецієвий. Я відчуваю якісь приємні трави, навіть трошки холодні, приємна спецієвість. Щось таке знову маскулінне, але дуже гарно маскулінне.
Він крутий. Цей парфюм про доглянутість, про чистоту, про чоловіка, за який за собою доглядає. От він мені, він про це.
А він мені ще дуже-дуже комфортний. Я легко уявляю цей парфум вдома, у піжамі або у халаті з чашкою чаю.
Він, він заспокоює, знаєш, і в моменти оцих тривог, оцих сирен від цієї русні,
Ой, бля. Ой, бля.
ти просто реально заспокоюєшся. От він мене заспокоїв.
Дуже гарний, мені подобається, і мені дуже подобається у ньому така витонченість, вишуканість.
Класний.
Наступний аромат, який я носив частіше всього, це від бренду Mugler Fougère Furious. Це бутікова лінійка, гади таки не пішли з російського ринку, але парфюм крутий. Він мені про, я тебе вітаю, він мені про строгість, він мені про дерево, і він звучить, ще раз повторюсь, протягом всього дня.
Перше нюхаю.
Це не та водичка, типу, ти бризнув і не відчуваєш через двадцять хвилин. Ти відчуваєш його протягом всього дня. Нереальний парфюм надає мені строгості, і він мені просто допомагає зібратися і працювати.
Які кайфові пачулі. Я вибачаюся <laughs> за такий лексикон, але в мене просто немає слів. Мені подобається знову дуже вишуканий, знову такий стриманий.
Він крутий.
Не можу його називати суто маскулінним, бо таке я хочу носити сама. <laughs> Але мені до смаку ці пачулі, ароматичність, яка не вилазить. Не така п'янка ароматичність, як у Penhaligon's.
Угу.
Є ароматика, але вона ніжна, вона комфортна.
Так.
Більш про дерево, але такого дерева, такого комбо пачулі з цимось я ще не нюхала.
Крутий, просто любов. Не жалкую, що купив, хоча він достатньо був дорогий, вартує кожної гривни. І наступний парфюм, який я носив частіше всього. Цей парфюм, я знаю відношення тебе до цього парфюму. Люди, ви давай так, ра... один, два, три, здогадайтесь, який парфюм у мене в руках і від якого Ната мліє. Чому я носив цей парфюм? Він реально шлейфовий.
Отак.
Так, він реально шлейфовий. Він, як коли багато простору, ви коли сидите і ви хочете звернути на себе увагу, я мікропшик, то цей парфюм про це.
Ага.
Він космічний, він про ревінь, він про гучність. Рекомендую, просто можна навіть нюхати отак, щоб не сп'яніти.
Угу.
Це славнозвісний Енцелад.
Ти знаєш моє відношення до нього.
Так.
Я не можу не погодитись з тим, що це неймовірно гарна композиція, її легко продавати, тому що це поєднання таких дзвінких пачулі з ревнем, з шкірою ізобутилхіноліновою, багато моху синтетичного, міцний настільки, що мікродоза заповнює увесь простір.
Угу. Цим парфумерним вайбом можна колоти горіхи. Реально, просто він заповнює простір. Не наносьте його, коли ви в приміщенні, коли ви десь гуляєте в парку або десь ідете з друзями, просто прогулюєтесь, тоді от він доречний. І я наношу його, не наношу сюди близько, десь подалі, або від мене лайфхак, я люблю наносити його на кепку, десь ззаді, та славнозвісна червона кепка. І люблю його, і коли вітер цей доноситься вайб, люблю, обожнюю, також не жалію, що він в мене з'явився.
Я хочу сказати, що якщо ви не хочете, щоб вас хтось колись забув, його забути неможливо.
Так.
Друзі, переходимо до другого етапу. Дякую, Ната, що ти провела мастер-клас за, з твоїми бекстейдж ароматами, ароматами, про які ніхто не знає, вони такі досить лімітовані. І з цієї всієї купи, там, напевно, десь ароматів десять-дванадцять було, я вибрав три і придбав їх, і вам рекомендую просто від серця.
Угу.
Номер один, номер топ, який я дуже люблю. І ви знаєте, це відсил від такого старого чоловіка, Юри, який зараз буде рішати. Такий, знаєте, солодкий пиріжечок. Це Cutie Pie. Це така гурманіка, він досить зрозумілий, але він надає настрою.
Так, він гіперреалістичний. Для тих, хто звик, що гурманіка – це щось на кшталт Янгола, тут такого не буде. Це абсолютно їстівний аромат солодкої карамелі, лимонного джему.
Пудру якогось, да, оцього.
Так, так, збиті вершки або білковий крем та основа з пісочного тіста.
Ой, вже їсти захотілося.
Він насправді дуже складний. Може здаватися, що він, при... він легкий для сприйняття, тому автоматично здається, що композиція дуже легка. А насправді ні.
Друзі, якщо у вас немає змоги потестити цей парфюм, я хочу вам дати напрямок, де ви його можете потестити. Ви заходите в магазин Рошен, і в них там є такий десерт, який продаються на вагу. Лимонний, збитий з бізе, такий на підложці з печива. От він про це. Він просто нереальний. І ти знаєш, у мене такий зараз флешбек, типу якесь тісточко, і на нього сів оцей жовтий метелик, який, який він пахнув отаким ось лимонним лимонницем.
Угу.
Нереальний і мега стійкий. Рекомендую.
І так, як був бекстейдж, у нас також зараз знову трошечки бекстейдж. Я познайомлю тебе, можна його навіть не наносити, бо його відчутно дуже легко з флакону.
Угу.
Це мій авторський акорд лимонної карамелі, з якої починався ось цей пиріжечок.
Cutie Pie. Так, він схожий.
Це основа, яка, так, яка потім була обіграна сандалом.
Cutie Pie. двадцять відсотків.
двадцять відсотків концентрація, бо він надзвичайно міцний, дуже міцний.
Він крутий. Крутий, але Cutie Pie, а, він більш парфумерний. Ти знаєш, тут багато всього, а тут як моно.
Звичайно, звичайно, так. Так, тому я і хотіла показати, що це лише акорд, до складу якого входить п'ятнадцять компонентів, а потім цей акорд з п'ятнадцяти компонентів увійшов в основу аромату.
Гарний. Чоловіки, якщо ви не боїтеся пахнути таким солодким пиріжечком, рекомендую прямо. Чи в тебе хтось користується із таких, знаєш, якихось байкерів, рокерів саме цим парфюмом?
Так, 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 є. Є декілька у нас знайомих людей, які чоловіків, таких бруталів, з бородою, великих, такі дядьки.
Так.
І ти, до речі, дуже Якісно так вловив, що саме байкер, бо у нього є байк, він дуже любить Cutie Pie, хоча взагалом користується чимось такими, знаєш, як мемуар, амуаж, інтерлюд, амуаж чоловічий, любить шкіру, любить бальзаміку, смоли, і на ньому він пахне надзвичайно, нібито такий брутал, який щойно винирнув у холодне повітря з запашної якоїсь кондитерської, і хочеться йти за ним, і просто тягнуться люди, компліменти роблять.
Угу, угу. Кондитерської. Блін, він просто нереально крутий. В мене вже повен рот слини. Реально крута композиція. Наступний аромат, який з'явився в мене в колекції, це Sunlight. Чікс.
Так, він яскравий також.
Він такий, знаєш, квітковий, досить також позитивний.
Угу.
Трохи тут я відчуваю якісь, не знаю, чи є, є якісь лимонно-квіткові, отакі, можливо, це фльор д'оранж або щось такого плану. Ну, от Sunrise крутий.
Насправді там дійсно є фльор д'оранж. І не просто фльор д'оранж, а саме це о два екстракт. Я розпаковую ще один, бо увесь повністю пішов у аромат. Тому
Розпаковка.
Так.
це туніська квітка апельсину, моя улюблена, яка увійшла у склад акорду.
Угу. Але ти знаєш, тут алкогольно-шкіряний ще.
І вона трошки медова.
Угу.
Густа, п'янка, вона увійшла в акорд, акорд увійшов в аромат. А та солодкість, яка є і яка відчувається, це не просто мед, це справжні медові соти, абсолют медових сот. Перше приношу взагалі.
Нічого собі. Я так люблю медок і внутрі, і на себе. Дуже люблю мед.
От в ароматі цьому їх дуже багато.
Так, тут прям, ти знаєш, оці всі медові продукти. Які у нас є віск, потім оце, знаєте, продається.
Бджолиний віск. Угу.
Напишіть в коментарях, як це називається, продукти по какашки пчол, це як? Що?
Не знаю.
Ну, типу, воно дуже корисне, воно такого кольору коричневого, ну, от воно так пахне. Але дуже приємне, мені прям дуже подобається ця штука. Я би хотів би навіть якийсь крем з ним або, ну, типу, крута, крута штука.
Угу. От саме поєднання квітки апельсину через акорд зі справжнім медом, з мандарином зверху.
Так, мандаринова шкірка.
Угу.
Є, класний, класна штука, рекомендую. Взяв десять мілілітрів, подивимось, наскільки вистачить. Так, друзі, і останній парфюм, який я вибрав у Нати, це Take Me Away. Що я хочу сказати про цей парфюм? Ти знаєш, Нат, от ми з тобою спілкуємося, я те, що твої парфуми.
Угу.
І дякую. Дивіться, які блотери круті. Не видно на камеру, але написано Sentire, і вони такими сріблястими. Take Me Away мені подобається. А ти здогадайся, чому він мені подобається.
Угу. Добре.
От такий квест. От що в цьому парфюмі відрізняє від інших композицій, які ти створюєш?
Не знаю.
Ти проявилась тут тим, що ти не боїшся експериментувати. Це не отака відмінниця, яка все робить добре. В цьому парфюмі це просто такі всі задатки, що він буде нереально крутим і таким, знаєш, проривом. Про нього ніхто не знає. Він просто нереальний. Про що він тобі?
Він починається з рожевого перцю, мого улюбленого, який добувається методом сверхкритичної екстракції.
Угу.
Ти його можеш одразу відчути.
Так, так, перець.
Гарний рожевий перець.
Класний.
Такий яскравий, шероховатий, терпкий, дійсно дуже парфумерний.
Дуже парфумерний.
А потім він переходить у мій авторський зелений акорд інжиру.
Так. Кор.
Це вперше ти з ним знайомий.
Клас! Мені подобається. Я хочу якийсь парфюм з таким крутий.
Усі, усі його хочуть.
Оце гарно.
Дякую. Зелений, комплексний, складний, дуже з характером. Потім він переходить у абсолют мате, чорний чай, трошки ветиверу, кедру
Друзі, це просто не unreal.
і гарна шероховата амбра. Тобто це зелений, трошки фруктовий через рожевий перець та мандарин, аромат з яскравим листям інжиру і з чудовою чайно-деревною базою.
Просто нереальний. Мені ще все, що хочу додати, мені тут пахне трохи насінням моркви. Якщо ти знаєш, як вона квітне, типу.
Так, знаю. Єдине, що може бути схоже, це ветивер з землистими такими відтінками.
Просто нереальний. Вона така невиглажена композиція. Вона композиція така революціонер. Ти знаєш, якщо от твій, де це енцелад? От якщо взяти енцелад, він такий гучний, ця менше гучна. А що, що їх об'єднує? Вони революційні, вони незвичайні. І вона мені запала в душу, ця, от ця, саме ця композиція. Вона просто, можливо, вона не для всіх, але якщо вона попаде в ваше серденько, то вона там зостанеться надовго. Класний, просто класний.
Це точно.
От просто це гордість того, що ти створила, те, що мені прям подобається, подобається.
Дякую. Дуже дякую.
Друзі, а хто дивиться мій канал, напишіть в коментарях, який ще парфюм, який я дуже люблю від а, Нати, але ми про нього сьогодні не згадали.
Я знаю. <laughs> Я знаю.
Друзі, дякую, що подивились. Я поділився з вами тим, що я носив більше всього восени. Ната поділилась своїми бекстейдж ароматами, про які ніхто не знає. До речі, там ще є два аромати, якщо Ната напише в коментарях, які мені також запали в серце. Поділіться цим відео, гарного вам настрою. І головна функція нашого відео – це вам відкрити нові аромати, познайомити вас. А друге, про яке ніхто не знає, це підтримати вас емоціонально і морально.
Дякуємо вам за увагу і бажаємо вам безпечного, світлого неба, миру та спокою. Любимо вас!
Доброго вечора, ми з України.